Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про типові завдання в НМТ з української мови цього року, про те, які лайфхаки можна використати і як успішно скласти НМТ. Перший лайфхак: для того, щоб запам'ятати правопис апострофа в словах, вам достатньо правила МаВПа БуФ, після яких ми пишемо апостроф, а також вивчити винятки. Це закриє більш ніж 90% ваших потреб. Найбільше балів можна отримати за синтаксис, тому важливо, щоб ви звертали якомога більше уваги та часу саме на опрацювання синтаксису. Запам'ятовуємо такий лайфхак. Якщо вам потрібно визначити типи складних речень, встановити відповідності, тире, після якого стоїть і, це означає, що це тире в складносурядному реченні, оскільки і є сполучником сурядності. Також, якщо вам потрібно знайти тире між підметом та присудком, ви можете побачити, що після тире стоїть слово «це». Або, наприклад, це, то, ось, значить, або ж ми можемо замість тире самі визначити і поставити це. Таким чином, це буде тире між підметом та присудком. Також типовим завданням є визначення членів речення або ж завдання на визначення частин мови. Приміром, у завданні з частинами мови працює правило, що це буде в нас займенник. Ми його можемо замінити словом який або ж яка, яке, які. Більшість завдання НМТ схожі на ті, які були в минулих роках, тому дуже важливо закріплювати свою теорію практикою, проходити в житті тести, які були в минулих роках, додаткові сесії, основні, демонстраційні тести. Довіряйте своїй інтуїції та будьте уважними і сконцентрованими, оскільки завдання в НМТ з української мови мають такі невеличкі слова, які виділяють зазвичай великими літерами, окрім, немає, неправильно. Ви повинні звертати увагу саме на те, яке завдання стоїть перед вами, щоб його правильно виконати. Я впевнена, у вас все вийде. Бажаю вам успіхів та до зустрічі!